Привіт! Привіт, друзі, всім! Так, сьогодні у нас шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року. Що, прийшов час утеплювати бджолосім'ї. Хто слідкує за моїми роликами, той знає, що зимою я не утеплюю на зиму бджоли, бджолосім'ї. Зимують вони з мінімальним утепленням. І десь після п'ятнадцятого лютого, якщо бути точнішим, десь у двадцятих числах лютого я утеплюю сім'ї на весняний розвиток. В середньому в двадцятих числах, ну в цьому році буде трошки раніше. Ну, це не важливо, на пару днів. Всі знають, яка в цьому році була зима. Тому якщо хтось зимує теж без утеплення, саме прийшов час бджоли утеплити на весняний розвиток. Так, це ще не весна, ще дві неділі зими, але це вже весняний розвиток. У мене час утеплення бджоли, в день утеплення бджіл, тобто це в мене починається вже сезон, ну я так рахую, я так вважаю. Сьогодні я буду утеплювати, я зараз все покажу і одночасно буду обробляти від кліща біпіном, методом проливу, якщо бути точнішим, тактиком. Тому, ну що, давайте почнемо. Так, давайте одразу почнемо з утеплення, тобто вуликів, на яких, в яких дно на сітки. Ну, тут все елементарно, тут просто, тут просто закриваємо, закриваємо дно, хтось цього не робить, тобто як зимою, так і на весняний розвиток у них дно відкрите на сітки. Я закриваю. Дивіться, друзі, сім'ї. Сім'ї, бджолосім'ї я ще не скорочую. Ще не та температура, деякі ще взагалі сидять клуб. Клуб, звичайно, вже не такий максимально вжатий, а рихлий. Тому скорочувати будемо де, дещо пізніше. Зараз просто утеплення. Утеплюємо бджоли на весняний розвиток. Так, далі, дивіться, друзі. Вулик лежак, вулик лежак. Постійні глядачі знають. У мене бджоли зимують ось так. Утеплення є, але воно мінімальне. Тобто ось такий білий мішок. Ніяких потолочин. Замість мішка можна якусь тканину, тобто так званий холстик. Головне, щоб він пропускав влагу, пропускав повітря. Що ми робимо? Давайте. Ну тут бджоли вже, тут взагалі, чую, гудять, вони ведуть вже активне життя. Ведуть вони активне життя. Дивіться, якщо середня, якщо, наприклад, середня сім'я, крепка сім'я, ну тобто по силі, все утеплення зводиться до того, що просто ось так беремо, Ось так одну сторону. Просто одну сторону. Загортаємо мішок. Загортаємо мішок. Цю сторону так і залишаємо. Беремо ще якесь одіяльце, якесь радно. І просто. Так, друзі, я потім все поправлю, просто одною рукою мені не заважає, знімаю, просто вам покажу. Так, якщо зрозуміли, сила сім'ї середня, крепка. Ось так загортаю одну сторону. Від, від дна вулика до утеплення залишаю десь на два пальці простір, щоб там гуляло повітря. Ну, все як завжди зрозуміло. Якщо, наприклад, сила сім'ї менша, наприклад, навіть чим середня, більш-менш бджолосім'я слабша, тут трошки по-іншому. Тут трошки по-іншому. Дивіться. Бачите? З цієї сторони раз, два, три. І раз, два. П'ять рамок тут лишніх. Звичайно, ми лишні рамки, декілька рамок. Це ще не, це ще не скорочення, я вже сказав. Але декілька рамок ми звідси просто забираємо. Ми забираємо одну, другу рамку забираємо. Давайте заберемо ще одну рамку. Все, друзі. Мінімальне скорочення. Що ми далі робимо? Дивіться, якщо ви візуально бачите, так, що корм бджолосім'ї є, тому якщо візуально не видно, тобто у вас зжата сім'я, наприклад, ви взиму пускали зжату сім'ю, ви заставну доску відсунули, бджола покриває усі рамки, тобто ви не можете оприділити, чи є в них корм. Що ми робимо? Беремо крайню рамочку, так трішки і підриваємо і просто пробуємо на вагу. Я, я думаю, кожен вміє розрізнити, пуста рамка чи з медом. З однієї сторони так попробували, можна з іншої сторони так попробувати. Головне, щоб ви були впевнені, що у бджолосім'ї зараз є корм. Тому що ви її утепляєте. Тут сто відсотків вже, ну, якщо не всі матки, у багатьох сім'ях вже матка почала яйце відкладувати яєчка. Тобто сім'я вже пішла у весняний розвиток. Що таке весняний розвиток?
Дивіться, до кінця березня кожна зимуюча тут бджола, вона собі повинна виростити собі заміну. Тобто кожна бджола — це заміна бджоли. У квітні вже повинна бути нарощування сім'ї. Тому ми зараз просто обов'язково їм повинні зробити для цього. Що для цього ми повинні зробити? Забезпечити кормом, тобто ви впевнені, що корм тут є. Тепло їм, щоб у них тут в гнізді був свій мікроклімат, легше їм було нагнати тепло. За вологу вже можете не переживати, вона їм зараз і потрібна. Самі в них буде тут волога, ні за вентиляцію, тобто максимальне тепло, корм. Якщо є така, скажімо, можливість трошки їх сократити, лишні рамки забрали, впевнили, чи корм. Далі що ми робимо? Далі я їх, тобто і одну сторону їм, якщо я вже сказав, да, сім'я трохи слабша, одну сторону, іншу сторону загортаю. Так же само залишаю між дніщем, дном вулика і утепленням простір на два пальці з однієї сторони, з іншої сторони. І так само утеплювачем їх замотую, все. Ця сім'я вже готова до весняного розвитку. Ось таку я роблю. Так, давайте ще за лотки трохи, друзі. Дивіться. Лотки зараз, лотки. Лотки теж максимально скорочуємо. Якщо у вас один, два лотка, без різниці, два-три сантиметра. Я тоді пройдусь, позакриваю два, не більше трьох сантиметрів. І нижній, і верхній, якщо один, все одно два-три сантиметра. Зараз бджолі потрібно максимальне тепло. Бджола повинна нарощуватись. До кінця березня, як я вже сказав, замінити зимуючу бджолу. Так, давайте ще підійдемо до цього вулика. Тобто це корпусний вулик з глухим дном. З глухим дном. Тут теж все максимально, все максимально просто. Ось так вони зимували, ось так плівка була тут, щоб була продуха. Ось там вони є внизу. Якщо передасть телефон. Все максимально просто. Просто ось так беремо. Уже як літній варіант. Як літній варіант. Тобто повністю пленку закриваємо вулик, кришу. Все, про утеплення вам, друзі, все розказав. Багато роботи, не буду затягувати відео. Мені треба пройтися зараз всі сім'ї, утеплити. Так, ще декілька слов, друзі, слів. Давайте поговоримо. Одночасно я зараз буду утеплювати. Утеплювати сім'ї.
І одночасно проливати їх біпіном. Ну, так, тактик, це зараз не біпін, не було тактик, але методом проливу, дивіться, декілька слів. Ось тут я загорнув фольгою, просто щоб, ну, якась температура, хоча б кімнатна. Сюди залив, викроплю. Тут у мене є приміщення, де палиться грубка, інші в бутилках там. Ну, просто щоб хоча б комнатна температура, зрозуміло, що холодною водою їх зараз поливати, ну це не той час. Температура у нас зараз десь плюс п'ять. Десь плюс п'ять. Тут уже навіть роль грає не температура. Тут все ж таки, ну, все ж таки головне, щоб клуб хоча б мінімально був уже розрихлений. Був уже розрихлений, тому що, щоб просто його пролити, тому що як максимально жати клуб, вода його просто стече по ньому, всередину нічого не пролиється і ефекту ніякого не буде. І ефекту ніякого не буде. Давайте попробуємо пролити їх. Так, друзі, ще декілька слів. Я в якомусь відео показував, як зверху в рамку підставити бджолам, якщо ви не впевнені, що в них в гнізді залишився мед. Тому, якщо ви, наприклад, зараз вже утеплюєте, так, одночасно обробляєте від кліща, ця рамка вам вже буде заважати. Просто, що з нею робимо? Її просто цю рамку верхню піднімаємо, відсуваємо заставну доску і просто і нічого не струсюємо. Ніяку бджолу ми не струсюємо. Просто ставимо її з краю. Вона вже зверху не потрібна. Ви впевнені, що в неї є мед, в інших рамках є мед. Бджола вже все, бджола вже веде весняний спосіб життя. Тобто не страшно, не бійтеся. Це якщо ще будуть, ну, можуть повернутися затяжні, там, да, мінус десять, мінус вісім, там тиждень, два, дві неділі, буде вже у них тут розплід, там, да, там вже треба буде знову забезпечити їх зверху кормом. Зараз уже все. Зараз просто забираємо цю рамку. Просто забираємо, кладемо її з краю, легенько теплою їх проливаємо. Як я вже казав, комнатною температурою, як бачите, я обгорнув фольгою. Такий собі робимо їм теплий душ. Все, друзі.
Так, коротенько, друзі. Ще декілька слів про обробку від кліща. Дивіться, я вже розказав усе. Просто в цьому році, ви бачите, в якому стані бджолосім'я, а тут, ну, тут сто відсотків вже не просто матка почала відкладати яєчка, а тут вже є запечатаний розплід, тому, тому весною, десь у березні, на початку березня, я возьму ще пролию декілька сімей, проконтролюю осип кліща. Якщо буде великий осип кліща, я ще або оброблю щавлевою кислотою, теж методом проливу три рази через п'ять днів, або поставлю полоски. Чому? Тому що якщо вже є запечатаний розплід, ну, ефект зараз, зимній ефект від проливу буде набагато менший. Тому що всі знаємо, самка кліща, вона відкладає яєчка в розплоді, бджоли запечатують, печатний розплід, ви пролили, ефекту для нього ніякого, розплід вийшов і кліщ далі собі розвивається. Тут уже треба, це метод одноразового, одноразової дії, проливка біпіном, наприклад, чи тактик, ну, амітраз, робоча речовина. А треба довгої дії. Тобто виходить розплід, запечатують другий, там дві-три неділі, тобто полоски, або, або пролив три-чотири рази, кислоти різні, димпушки, ну тобто, тобто так, я сказав, весною я проконтролюю ще і, можливо, ще буду раз обробляти. Так, друзі, все. Ось вам наглядно показую. Ось утеплена бджолосім'я, тобто вже вона пролита від кліща, утеплена. Все ж таки ще декілька слів хотів сказати вам про весняну обробку. Хоч зараз ще весна, але це все ж таки вже весняна обробка від кліща. Дивіться, я багато років весняну обробку від кліща не робив. Тобто тільки осінню, коли там виходив останній розплід, там спочатку відкачувався мед, полоски, потім метод пролива. Після виходу останнього розплоду, розплоду, потім почав я весною, ну, весною як я обробляю. Якщо погода мені дозволяє, там в кінці лютого плюс п'ять, плюс чотири, тобто клуб тільки розрихлився. Якщо я цей момент ловлю, я методом проливу, біпіном проливаю. Якщо ні, то вже весною в березні кладу їм полоски від кліща або щавлевою кислотою три рази через п'ять днів. Ну, в цьому році я проливаю, як ви бачите, тактиком, одразу утеплюю, одразу проливаю. Що я хотів сказати? У мене я можу порівняти, тобто, коли я робив весняну обробку, коли не робив, коли зараз роблю. Тому я рекомендую все ж таки робіть, робіть весняну обробку від, від кліща. Просто навіть в зиму, коли час підходить до головного взятка, ну просто сім'ї, сім'ї навіть більші, просто маса бджоли. Я вам говорю, це сто відсотків. Тобто обробляйте весною від кліща.
Так, друзі, ну що, не буду затягувати ролик. Тобто, хто зимує без утеплення, обов'язково вже утеплюйте. Нехай бджола розвивається. Обробіть від кліща, без різниці, як ви оброблюєте, там, димпушка, методом пролива, я, я показав, як я обробляю. За лотки сказав, за утеплення сказав. Все, друзі. Всім пока, до зустрічі.